Я не знаю, де вони є.
Ти питаєш, сестра, як тут у хаті? Слава Богу, все добре, і мама, і тато, знаєш, тільки б не гірше. Ну що ж сказати, слава Богу, все добре, і мама, і тато. Ти пишеш за кордоном, все не так виглядає, ніби ми тут ще є, ніби нас вже немає, вони, можливо, праві, їм, напевно, видніше, а я і сам вже не знаю, що краще, що гірше. Якщо послухати новини, не так все й погано. Новини позитивні ввечері і рано, а так усі сидять по своїх кутках, і скоро вибори, вибори, вибори на! І скоро вибори, вибори, вибори! І скоро вибори, вибори, вибори! Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні. А-а-а. Очі твої одні. М-м-м. Ти пам'ятаєш, двадцять років тому все починалось, а ми малі були ще. Але теж на щось чекали, нам казали, що повинні народитись нові люди, які страшне минуле, як сон, забудуть. І люди народились, люди пішли до школи, їм плювати на все. У них свої приколи, вони давно живуть по своїх власних законах. Спортивки, пиво, сімки, шансон на телефонах, пер у школі вже не вчать любити батьківщину. Всі переконані у тому, що вона їм повинна. Нікого не підсадиш ні на яку ідею, вони вдихають батьківщину із запахом клею. Нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні, очі твої одні. Настало більше машин, така потреба і мода пенсіонерів, жебраків у магазинах перед входом. Правда, захід не став ближче зі сходом, все як завжди, бандитам тюрми і міліція з народом, депутатські розмови, значки спецсигнали, когось до сміху, а когось до сліз дістали. Що дороги, дураки, Росія своїм газом, з тою малою, що ти знала, ми вже більше не разом. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні. Ти питаєш, сестра, ну як тут у хаті? Слава Богу, все добре, і мама, і тато. Надіюсь, скоро побачимось, ти ж приїдеш на свято. Я теж тебе люблю. Привіт від мами і тата. Моя нікому не потрібна.
Мої не... Але усмішка твоя єдина, очі твої одні, ще моя нікому не потрібна країна. Сні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні, очі твої одні, очі твої одні, Україна. Тримаємось. Всім па-па.
Дякуємо, Віктор Винник, гурт Мері. Сьогодні він і один у полі воїн. Ну, але не сумніваюся, що всі його хлопці з гурту абсолютно такої ж думки. Так, зараз я не сам буду говорити, зараз я запрошу комендант нашого наметового містечка. Ходи сюди ближче до нас. Всім привіт!